Слава Ісусу Христу! Якщо ви діти Авраама, то чиніть так, як чинив Авраам. У чотирнадцятому розділі книги Буття описано війну проти чотирьох царів проти п'яти. І сама картина дуже вражає. Відбиті народи, сексуальні меншинства – це люди, які потрапили під війну. І раптом, якось раптово вони врятовані. А ким? Звісно, що людиною Божою. Для чого? Перед ними йде демонстрація, як Авраам віддає священникові десяту частину свого доходу. А на той момент в Авраама була найсильніша армія. Вона була не численнішою, але найсильнішою, бо Бог був з Авраамом. І він демонструє, що він, як воїн світла, і він віддає десяту частину перво, першосвященникові. І це була дуже велика відокремлена сила Божа. І ми часто чуємо звинувачення. Ви там за схід чи ви там за захід? Але ми так само, як чинив Авраам, ми за Бога і ми за Слово Боже. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоби пізнавати істину. Слава Ісусу Христу!